З третього грудня по тридцять перше грудня в Аврорі стартувала акція «Святкова скринька. Даруй магію свята». Це лімітована колекція подарунків «Святкова скринька». Тож я не втрималась і також придбала собі цю скриньку. За акційною ціною сто дев'яносто дев'ять гривень, повна вартість двісті сорок дев'ять. Відкриваю цю коробочку і вже в очікуванні новорічного дива. Якщо ви придбаєте товар більше, ніж дев'яносто гривень у чеку, то вам буде акційна ціна. І також можна купити будь-які товари партнерів. Перше, що дістаю, це теплі зимові шкарпетки з орнаментом дідух та колосками пшениці. Тоді дістаю родзинку цього набору, це листівка, що оживає. Усередині скриньки на мене чекала ще ароматна свічка, яка відразу надихає на різдвяний настрій. І був ось такий невеличкий пін-значок. Також колоски – це найкраще в українських традиціях.